Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Прийшла і спека дещо, і разом з нею прийшли і вітри. Досить сильні такі вітряні дні, принаймні частина дня до такої вечірньої години. І вони, ті вітри, трішечки навіть роблять шкоди для троянд, але вітри вітрами, але сонце є, тепло є, чи тепло, чи спека, як для яких сортів видно різницю все-таки у стійкості сортів. І багато з них все ж таки розкриваються, хоча ще не всі. Видно, що ще дуже і багато навіть зелені, так, кущі, більшість в зелені, аніж квітах. Деякі, звісно, не всі. От, але вже деякі красуні, які в своєму, можливо, навіть найкращому вигляді, або майже найкращому вигляді на свою, принаймні, першу хвилю, або початкову хвилю квітування. Хочеться, звісно, мати три хвилі, або навіть якщо не чітко виражені три хвилі, то тривале квітування до морозів, до заморозків чи до пізньої такої осени. І є такі сорти, які це дають, забезпечують. Розповім, покажу. Але хочеться мені сьогодні якраз отак більше показати такі загальні, може, кадри, бо кажу, ці красуні, які сьогодні будуть в мене у відео, я вам їх розказуватиму, показуватиму, вони виглядають зараз якраз дуже чарівно і привабливо звіддаля, а не лише якщо окремо кожну квітку демонструвати. Хочеться мені розпочати сьогодні з Lady of Shalott. Це є помаранчева, яка є ось такий, мабуть, найбільший кущ на екрані. Гарний, насичений колір. І дуже вона гарна цього року вийшла в мене от по формі. Ну, окей, один там все-таки вистрілив пагін, видно, що він виривається з загальної такої висоти куща, і він ще не розкрився, але загалом кущ виглядає досить гармонійно. Я пробувала з року в рік різні такі, ну, різне обрізування. То я лишала повністю, наприклад, довжину пагона, і це було досить довгі пагони, гарно перезимовували, коли була вкрита вона методом пригинання до землі якомога ближче, і потім по дугах агроволокно. І, відповідно, оскільки ж пагони теж початково різні вже під кінець сезону, то були досить довгі, до 2 метрів, а були й коротші. І то потім я обрізала довгі, лишала так і є, коротші лишала так, як є, підв'язувала їх, і воно неоднорідно виглядало. Але Потім якось зі мною поділилися, що обрізають її низько, сантиметрів 40-50, це для такого куща є досить таки низько, бо він набирає гарну висоту протягом сезону, більшість його пагонів. І що от якщо таку однорідну зробити обрізку низько, то кущ виглядає гармонійним. Я цього року спробувала, бо вона перезимала дуже добре. І вибрала я висоту, я вже не пам'ятаю яку, ну не 40 сантиметрів, може 50, десь так, може 60. І фактично обрізала просто на висоту одну, я не придивлялася, де там всі ті виходять бруньки, чи всі правильно я назовні пустила, чи ні. Суто подивилася трошечки, зробила санітарно, не скрупульозно, не ідеально, не до кінця, бо теж вона загущується дуже добре, ця красуня, цей сорт Lady of Shalott. І відповідно, якщо починати дуже-дуже ідеально обрізати до, як то, ну, до останнього якогось там трішечки відломаного, покоцаного, там, не знаю, пагінця, затонкого пагінця і так далі, то можна і поранити собі багато разів руки чи пальці, а мені того не хотілося. Тому я зробила, де я могла досягнути менш травматично, я це зробила. І загалом в мене після обрізування вийшов на одній там лінії плюс-мінус кущ. І ось він так ріс, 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 наростав. І так і сталося. І так він і квітне фактично на одній висоті. І дуже мені це подобається. Ну, знову ж, один уже вирвався пагін. І я думаю, протягом сезону таке може бути, що вирветься іще може кілька, і вони вилізуть з такої загальної висоти. Буде вже не так, можливо, гармонійно, але я ще спробую після відцвітання також зробити таку гармонійну обрізку, так, і, можливо, це теж дасть свій результат. Хотілося б. От зараз мені подобається дуже-дуже сильно, як виглядає цей кущ. Це, мабуть, перший рік мені так сильно він подобається. Так я вгадала з обрізуванням цього сорту. Хоча минулоріч вона дуже обмерзла і, ну, то я її обрізала дуже низько, там кілька пагонів лишилося 10-15 сантиметрів, але все одно він не виглядав якось так, як цьогоріч. От, і от я тут зупинилася, і, може, і трішки довго я приділяю увагу одному сорту, але тут такий зараз аромат, що неможливо відійти, бо тут все пахне, в тому числі і Lady of Shalott, вона теж має дуже гарний аромат, ну, досить насичений, досить відчутний, і так, оскільки зараз вітер, і дуже-дуже це все гарно доносить мені <laughs> до мого носа. Так, покажу ближче. Ближче це теж, звісно, красуня як звіддаля, так і близько. Вона є розкішна. Цей кущ в мене постійно у відео, цей кущ в мене в різних відео, де я рекомендую, наприклад, які сорти підійдуть для малодоглядного такого саду, чи місця, чи дачного варіанту, які сорти підійдуть для живоплоту. От я собі уявляю, якщо б посадити кущів 10-15, і от вони отак всі однорідно, гармонійно, ну це щось би було, це просто неймовірне би видовище було. Тобто для якихось таких паркових варіантів, прикраси, не знаю, таких місць, де люди часто бувають, бібліотеки, так, якісь такі, от, ну, центрів зараз дуже багато роблять і реабілітації, і так далі. Я впевнена, що такі квіти, такі кущі, такі сорти, вони чудово спрацюють. Вони є досить витривалі, вони є швидко як відновлюються, нарощують, щедро квітують. Ну, квітка окрема, якщо запитаєте, я не скажу, що вона дуже довго тримається. Ні. Все-таки вона тримається недовго, кілька днів, але оскільки кущ дуже густий з року в рік, і ну, нема сліпих пагонів або майже нема, досить продуктивний він. А дуже мало інфекційного опіку, бо є такі сорти, де постійно мусиш дорізати і дорізати, бо інфекційний опік на всіх майже пагонах або дуже часто на пагонах. Тут так нема. Тому він надійний, та? І, відповідно, такі сорти якраз і підходять для всіляких таких місць, де не завжди, можливо, є як доглядати. От, і якщо хочеться такого яскравого видовищного квітування. Але Lady of Shalott – це прекрасність, але треба рухатись далі. Хоча, звісно, їй можна посвячувати відео і не одне, а багато, і може ще, та не може, я ще буду, мабуть, включатися. Я думаю, вона не набридне, і хто ще не має, може собі надумає. Або ви розкажіть так, звісно, який у вас іще є кущ, кущі, сорти, мається на увазі, троянд, які ви можете отак радити. Ох, ну це неймовірно. Тут стояти просто хочеться постійно вдихати цю красу, насолоду для носа, не тільки для очей. Поруч, я думаю, звіддаля було видно, що є інший сорт Golden Celebration. І от я теж неодноразово кажу, з року в рік те саме повторюю, і поки що нічого не змінюється. Ну, David Austin Roses, Shrub, так, характеристики, я думаю, там або ті самі, або майже однакові. Але і посаджені разом вони взагалі, може, і в один день, ну, десь досить таки поруч і разом. Я вже, якщо чесно, не пригадаю, чи... Ні, це не з одного господарства, але господарства, якби, що там, що там, гарні, перевірені, все якісно, все добре. Ну, але ні, нема у Golden Celebration такого, як Шалот. Може, вона його, як то, утискає, притискає, але мені здається, що ні, все-таки дотримана тут гарна між ними дистанція, проміжок. Але все ж не дає такого мені ця красуня Golden Celebration і приблизно, як дає Lady of Shalott. І мені, звісно, що шкода, що так, бо вони би, якби от був ще такий кущ Golden Celebration, ну це взагалі було би, можна було так тут засісти надовго і насолоджуватися, і милуватись, і просто неймовірну радість отримати. Ось отак, то як отут дві вони переплелися, прошу. Дві остинки, два різних сорти, але подивіться на форму квітки, на розмір квітки, на пелюстки, майже один в один, от просто неймовірно, неймовірно. І, звісно, по кольорах вони гармоніюють. І запашні Golden Celebration має якісь свої цікаві нотки. Але вони всі ті аромати, що в Shallot, що в Celebration, вони кожен по-своєму цікавий і дуже-дуже пригарні.
Звісно, що оскільки запашні, то їх полюбляють і жуки, на жаль, але що зробиш? Тут уже нема ради, <laughs> нереально з ними боротися, з тими жуками. А Golden Celebration, якщо трішки більше про неї, вона може ще й показувати отаку різну барву. Так, ну, мається на увазі не різну барву, а різну насиченість жовтої барви, так, тональність. Тут буде насиченіша, коли тільки починає. Потім, коли вже трішки довше тримається, вона стає дещо світлішою. І це теж гарно, нема такого, що якийсь відтінок гірший, якийсь кращий. Всі ті відтінки дуже і дуже чудово виглядають. Ну, оце, мабуть, такий дуже вдалий і один з найвдаліших ракурсів, кадрів, точок, де можна показати, які ці кущі і сорти прекрасні. Можливо, повернімося ще раз в той самий ракурс чи кут огляду, який були ми. І тут є красуня троянда Шевченка. Але що я скажу, так, вона, ну, от зранку я дивилась на неї, так, зараз вже по обіддя, чи пообідня пора, і дуже спекотно, і вітер ще й такий сухий, та? І бачу ті квіти, які були зранку, вони були просто ідеально свіжі, нові, чарівні. Зараз вони вже всі підпечені. І тому ну, завтра я не знаю, що з нього лишиться. Так, таку красу треба знімати все-таки до обіду, щоб показати, яка вона гарна. Але бачите, її треба поливати. Так, тут треба, в мене тут замульчовано, солома. Перед тим воно десь було пролито, тим більше сьогодні падав дощ з вечора. Ну, чи не з вечора, а з ночі, фактично. Не аж тривалого такого, якби, періоду той дощ був, але було щось. Тобто все-таки зросило, змочило, освіжило. Але сонце є сонце. І бачите, оці квіти, ну вони просто неймовірно свіжі були зранку, а зараз вже не те. Тому не встигла я показати вам красу, але загалом це теж додає, зараз я чому тут знову ж стою і розказую, бо вона теж дуже запашна, бо в неї в там десь батьківських сортах є сорт, який теж дуже-дуже запашний. Ну і рожева, та хмаринка, то є Жак Картьє. Та вона розложилася на всі сторони собі, розляглася. Така досить, ну, не те, що досить, а загалом троянда, яка не потребує сильного такого втручання, догляду. Можна її навіть не обрізати, і вона все одно наростить. Отам шипшину я пропустила, так не дійшла викорчувати, і тепер не знаю, коли дійду, бо не можу копати тимчасово. От, і так, вона дуже схожа на, я вже навіть минулий рік казала, на віночок, бо в неї от квіти, вони так прямо вкладені, як ніби йде пагін, і квітка, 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 квітка. Якщо закрутити той пагін, це буде прямо готовий віночок. І теж дуже воно гарно все виглядає тут, і теж дуже пахне. Тобто ці всі сорти тут стій, насолоджуйся, і дуже-дуже це чудово все.
як то видає різні нотки, але загалом надзвичайно ароматний куток і вся ця частинка трояндарію. Ну і то, все-таки шкода, що я не додумалася зранку піти і показати вам оцю троянду Шевченка, яка вона була гарна, темніша, а зараз то вже таки підпалені, але загалом квіти великі, величезні, трішки відрізняються по формі від, наприклад, шалот чи Жак Картьє, але загалом теж дуже чарівно. І весь пагін вкритий квітами. Один раз вона квітує, якщо я не помиляюся, мені здається, так. Тому, ну, ще буде цьогоріч, ще там є кілька пагонів з пуп'янками, і вони розквітнуть на рівні шалот, і буде це чарівно. Починає квітнути Сінко де Майо, Чинко де Майо. Так, флорибунда рясна, гарно відходить після такого кардинального обрізування, бо досить обмерзла, я здивувалася, що аж так. І вона мені відрощує дуже добре, все з нею буде гаразд. Так виглядає, наростить мені. Ну, зараз кущ не надто такий густий, і великий і високий, але щось буде, бо вже бачу, вон молоденькі підростають, вони з пуп'янками, тому вони заквітнуть. Ну і зараз, коли ще сонце таке активне, барва все-таки висвітла. Видно, що вона така насиченого, такого теракотово <clears throat> міднуватого відтінку, так. Ну, що тут ще є? Ну, не червоний, ні. От тяжко описати. Ну, так, все-таки теракот, мабуть, вважається цей колір основний її. Брунатний, от згадала ще одне слово, характеристика. Я не знаю, чим аж брунатний, наприклад, відрізняється від теракотового. Треба подивитися пантони, ту палітру, і буде мені теж це очевидно, і може я більш чітко скажу. Але гарно, загалом гарно, звісно, барва дуже помітна, яскрава. Чи це вдень, коли на сонці висвітлилося, чи це коли привечірня година і колір стає глибший, в будь-яку пору він є помітний і дуже-дуже гарний. Кілька в мене красунь з'явилося схожих дещо, бо була вона і Hot Cocoa. Тепер ще буде більше, будуть розцвітати, теж буду показувати. А тепер я думаю, до чого мені далі іти рухатися. Тут гіпсофіла заполонила. Але тут є робе а-ля франкесе, або французька сукня, як перекладають назву. Я думаю, як то мені влізти, бо Шевченка, троянда, вона дуже колюча, але ж ця красуня, вона дуже красуня, вона дуже гарна. І тут гіпсофіла, і що хоч, то й роби. Це є японська краса, це є клаймбер, витка має бути, ну, принаймні такий кущ солідний. Але я бачу, що тут все-таки гіпсофіла, ну, вона дуже потужна. Я її посадила близько.
Заблизько. І вже і шкода викинути, але мені і квітки хочеться бачити, і хочеться такий кущ, щоб був, ну, хоча б як Леді of Shalott, нехай не 2 метри, але хоча б до метра, та, бо все-таки у неї квіти дуже гарні. Хоча от плюс в тому є, що гіпсофіла її притіняє, і вона не обгорає, не плавиться. Може, вона би і не плавилася, але загалом така спека була би некомфортна, я думаю. А так квітка зберігається. Але бачите, квітки, вони ну, так вбік похиляються такого плану, що я мушу кожну припіднімати і вам показувати, як вона виглядає. Загалом цей сорт дуже теж гарний, і коли він кущик наріс би, якби більше, то було би чудово це демонструвати. Хоча, може, ось я на основі цієї, наприклад, квіточки, яка тільки розпускається, вам покажу. Але розпуститься суцвіття, буде ще більше. І от воно то гарно в гіпсофілі, але бачите, щоб показати, долізти, нема як. Може, чекатиму, поки розпустяться суцвіття вище трішечки, і буде мені можливість вам показати цю красу. Ось ще Жак Картьє зблизька. Ну, колір, так, в принципі, рожевий. Нічого аж такого нема, але загалом цікаво тим, що це старовина, і це з тих старовинок, які пахнуть і пахнуть, само собою, квітнуть повторно. Тому це гарно. Це чарівно. А ще в нас тут заховалася теж в тіньочку між півоніями, новаліс і так далі, заховалась принцеса Тамако, та принцеса Тамако. І її теж знімати все-таки краще зранку, або коли є там призахідно, тобто в похмуріші години, а не такі яскраво сонячні. Тоді барва її стає набагато насиченіша, бо зараз вона гарна, видно, що вона темненька, але вона не така насичена, яка могла би бути. Тому я, мабуть, ще до неї якось вернуся. А зараз спробую показати іще якусь красу. От, Новаліс так, трішечки не витримує тої спеки. Бачу, що дещо підпеклася, похилила свої голівоньки, ця краса, буду чекати прохолоди, тоді вона може відновитися. Ще ж Golden Border є. Так, вона теж в мене не в одному відео і не в двох уже, <laughs> мабуть, а більше. І буде ще, бо що ж зробиш, вона гарна, вона розкішна, вона гарно виглядає в оцю погоду, як і сонячну, так і не сонячну. Вона все більше зацвітає і, як видно, не знаю, скільки то вже пройшло від того часу. Ну, трошки пройшло, мабуть, з тиждень або більше, от всі ті суцвіття, вони й далі в квітах, квіти й далі тримаються, і квіти далі гарного стану. Хай вони, може, трішечки десь там рум'янець вже в них з'явився, може, посвітлішали трішечки більше, але загалом вони всі ще прекрасно виглядають і дуже, дуже, дуже все їм якби імпонує, так? Будь-яка погода, яка зараз не надто легка, бо все-таки сухості забагато порівняно з пропорцією сухість, сонце, дощ чи зволоження. Хотілося б більше зволоження, але поки як є.
Скоро розцвітатиме поруч Лепоте де Бедро, але я ще посадила один кущ того сорту, теж заквітне, я вам покажу. Ось так. І хочу ще пройти отуди, там в мене теж починає квітнути. Зараз думаю, який маршрут вибрати, певно, між півоніями. Пройдуся тут, щоб нічого, бо в мене між півоніями гортензії понасаджувані в деяких місцях, в деяких, ну та, ті гортензії макрофіли, які люблять притінення, і морозники чи чимерники. Але що в нас в кадрі? У нас в кадрі Джулія Чайлд, і я ж теж вже казала, що якось її мені прийшлося так обрізати досить кардинально, бо не надто гарна зимівля була. І потім вона пішла ще більше з інфекційними опіками, і я вже переживала, що то буде з нею. Але нічого, кущик відроджується, кущик нарощує, кущик продуктивний, і зараз він виглядає не надто великим, але й не надто малим. Тобто це не вигляд куща, який, наприклад, тільки би я восени посадила. Ні, все-таки видно, що кущ не першого року тут. Так, вона може бути густіша, щедріша, більша, ширша, але поки що так, бо це перший рік, так багато я й обрізала. Ну, так прийшлося, така була зимівля чомусь. От, гарна, прекрасна, якщо порівнювати з чим жовтим, Golden, наприклад, Celebration, то мені так виглядає, що тут дещо довше тримається квітка. Не надто довше, бо вона не є аж така густюща, але трішечки довше. Вона теж пахуча, тому теж приємно тут і знімати, і ходити біля неї, і насолоджуватися її красою. І все сохне. Треба полити базилік, бо засохне. Пропустила я. Поруч ось починає і буде багато, я надіюся. Midnight, ні, чекай, та, Midnight Blue. Теж обрізана була дуже низько, тому ось так кущ поки що не надто густющий. Тут є Марко Вовчок теж досить. Ні, це перезимала добре, тут обрізала я її високо. От, але вона тільки розкриває. Тут ще буде точно більше, а я хочу ж ось сюди пройти до цієї красуні Rhapsody in Blue. Ну так, її вигідніше <laughs> знімати, коли не таке активне сонце. Тоді вона темніша, густіша, така барва глибока стає. От, і телефон не перегрівається, бо я переживаю, чи він мені зараз не виключиться. Таке сонячно і дуже спекотно. Але спробую. Бачу, що ніби записує. От, красуня обрізана кардинально, я здивувалася, що вона так погано перезимувала, тому небагато поки що. Ну, от оце, що в кадрі, це можна сказати, що кущик от на другий рік життя такий. Та. Насправді, коли в мене там з 20-го року, міг би він бути і набагато густіший, більший, і ширший. Але обрізування таке, що буде дорощувати. Я думаю, він мені ще підросте. Ну і ось поруч вже починає квітнути Ice for You. Вони прекрасно гармоніюють Ice for You, там Blue for You, Rhapsody in Blue, Midnight Blue. Чудово гармоніюють по формі квітки, по кольору, по барві, так, ну, по тривалості, от вони разом зацвітають, плюс-мінус. От, тому так. Але якщо <laughs> по висоті куща, то все-таки Blue for You, вона потім більша виросте, і Rhapsody in Blue теж має бути висока, а Ice for You вона не буде така височезна, десь до метра. Тому так. Ось, але загалом дуже, дуже пішли вже ці метелики, типу, так, квітування, і можна вже теж їх спостерігати, цю красу. І ось оце я помітила таке вчора. І не знаю, що. Я подумала, що це може через спеку таку і через те, що сухо. Все-таки дуже сухо, верхній шар точно ґрунту вже сухий. Оце листя таке, я щось не спостерігала такого, щоб в мене було таке листя. Ну, не в мене, в троянд моїх. І це на кількох кущах. Таке саме молоді, оці пагони вищі. Вони з таким листям дивним. Але потім я подумала, можливо, я трішки переборщила з підживленням, бо я тиждень тому, ні, не тиждень, менше, ніж тиждень тому, підживлювала, що дала брексіл кальцій, ну і дала бактерії, і дала волинські гумати, трішечки менше таке дозування, але може це я переборщила, бо і брексіл кальцій там теж є мікроелементи, і волинські гумати мікроелементи, і може тут занадто я, а враховуючи, що вологи нема, і воно все смокталося, і щось таке може бути, що оце ось одна з таких ознак, коли занадто сильно чогось застосуєш. Ну, це я так здогадуюсь, не можу впевнено сказати, що за причина. От, ще один красень, попкорн чи попкорн дріфт, теж показувала, теж тримається вже ось дуже довго, я не знаю. Так само, як і Golden Border. От, <laughs> наприклад, якщо їх поруч посадити, в них схожі квіти, в них дещо схожа барва, коли Golden Border світліша є, от вона так, до такої світлої висвітлюється, хоча ні, не до такої аж біленької. Але суцвіття дуже щедрі, ну і ця має бути просто бордюрна. Тому якщо десь, я знаю, що практикують, от, не знаю, чайно-гібридні чи якісь клаймбери, які знизу голенькі, так мають так звані голі ноги, то ось оцей, так виглядає сорт, дуже прекрасно би пішов і прикрив ті голі ноги. Пасував би. От, ще підійду до Blue for You. Зараз вона така вся розкішна, вбралася, так. Ну і тут трішки потрапляє Ice for You, і Rhapsody in Blue, і ось такі вони гарнесенькі, такий трикутник, трикутник краси, трикутник фіолетово-бусково-білуватої краси. Всі плюс-мінус зараз вони якраз на одному рівні, десь в однаковому стані розквіту, але будуть потім на другу хвилю, може навіть під кінець першої хвилі дещо різнитися, бо дещо рвоне вперед. Ну і з цієї сторони ще покажу, що це в нас Midnight Blue і Julia Child. І може ще такий загальний вигляд, хоча <laughs> на сонці не дуже видно, що тут потрапляє насправді в кадр.
Ось, люблю я такі всілякі поєднання знімати, як воно все в мене тут вдалося і як воно зараз виглядає. Ось отак. Така чарівність. Тому так, така прогуляночка вітряно, сонячно, спекотна. Квітує, квітує. Я радію, бо коли ти обрізаєш, ну, в мене хоча й накриті, але навіть оці всі кущі чомусь дуже погано перезимували. Ну, не так, щоб аж дуже, не до рівня ґрунту, але не надто високо над рівнем ґрунтом я їх обрізала. Я дивувалася, чому так, і думаю, що ж воно мені заквітне? Але ні, все-таки, мало того, що заквітне, все-таки нарощує. Є потенціал цих сортів, підростають і дають мені таку щедрість і насолоду. Дякую вам за перегляд, за те, що проявляєте активність під відео, коментуєте, вподобуєте. Всім до наступних відео і па-па!